Мовні скандали в Україні набирають обертів. У Києві нібито побили ветерана війни, його дружину та друзів після зауваження через російську музику. Про це у Фейсбуці повідомила подруга постраждалого Мар'яна Чекало, яка представилася волонтеркою Зе Ес У. У коментарях під дописом вона розповіла подробиці інциденту. За її словами, вона з друзями, волонтерами та військовими відпочивали. Коли почули російську музику від людей із сусідньої альтанки, то прийшли туди і зробили зауваження, після чого музику вимкнули і перепросили. Однак, розповідає Мар'яна, через кілька годин ситуація повторилася. Тоді її друг Сашко пішов попросити вимкнути, за що після слів, що він захисник, йому в голову полетіла повна пляшка з водою.
Саме в цей момент я підійшла до бесідки, бо почула приниження в сторону Сашка і друга волонтера, котрий стояв поруч. І далі був напад в голову Сашка і ще пару ударів від жінок в обличчя. Після цього він почав відштовхувати п'яних жінок, і я намагалася його теж відтягнути, переживаючи, що жінки просто накинуться на нього. Нападниць було чоловік дванадцять. Всі жінки, всі п'яні. Знімали нас на телефони, на що один з них був відсунутий рукою волонтером, котрий намагався врегулювати конфлікт. Нас провокували, принижуючи лайкою і принижуючи честь нашого військового Сашка, написала Мар'яна.
Після цього, за словами жінки, нападниці викликали поліцію, а вони швидку, бо постраждалий людина з інвалідністю після дуже важкого поранення і йому стало погано. У коментарях під дописом дуже багато людей підтримали позицію Мар'яни та ветерана. Однак на це відреагувала й інша сторона інциденту. Єлизавета Омельченко, жінка з компанією якої виник конфлікт, опублікувала відео з місця. На кадрах видно, як чоловік, вочевидь ветеран, про якого йдеться, схопив одну з дівчат за волосся та почав бити її головою об стіл. За словами Єлизавети, від ударів ця дівчина знепритомніла, а нападник виправдовував себе тим, що він ветеран війни. Зазначимо, подруга ветерана Мар'яна переконує, що це не повне відео і що спочатку напали п'яні жінки із компанії й кинули в голову Сашка пляшку, також були удари в обличчя. Тим часом в поліції Києва повідомили, що встановлюють обставини інциденту.
Між ветераном та компанією відпочиваючих громадян виник конфлікт, під час якого чоловіку нанесли тілесні ушкодження. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група управління поліції, яка встановила всіх учасників конфлікту. Йдеться у дописі правоохоронців.
Ще один конфлікт через російську мову в Україні трапився днями на Івано-Франківщині. Про ситуацію у своєму Фейсбуці розповіла киянка Лідія Фесенко. За її словами, у Снятині в закладі харчування за сусіднім столиком сиділи жінки, які увімкнули російську музику. А на зауваження Лідії щодо цього відреагували образами в її сторону. Через півгодини, покидаючи заклад, одна з любительок російських пісень схопила та потягнула Лідію за волосся. Відповідне відео із камер спостереження надав заклад, працівники якого підтримали жінку та свідчили поліції.
Боляче, коли тягнуть за волосся, але більш боляче, що за мову в Україні все ще можеш отримати образи та фізичне насилля. Від цього моє серце просто розривається. Але ніщо мене не зупинить, я й надалі буду відстоювати українську мову, написала Лідія Фесенко.
У поліції Івано-Франківської області повідомили, що правопорушниця – тридцятидев'ятирічна мешканка Снятина. Наразі встановлюють її місце перебування і з'ясовують обставини інциденту. Андрій Дідудюк, телеканал ен те а.